Виконуємо номер чотириста тридцять дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай ділення. Завдання перше. дві п'ятих поділити на три сьомих. Завдання друге. три одинадцятих поділити на одну другу. Завдання третє. чотири сьомих поділити на три п'ятих. Завдання четверте. сім восьмих поділити на одну п'яту. П'яте. одна одинадцята поділити на одну тринадцяту. Шосте. одна шоста поділити на п'ять дванадцятих. Сьоме. одна дев'ята поділити на сім вісімнадцятих. Восьме. сім дев'ятих поділити на чотирнадцять двадцять сьомих. Дев'яте. сім поділити на сім восьмих і десяте. п'ять одинадцятих поділити на десять. Приступаємо до виконання. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. дві п'ятих помножимо на сім третіх. На дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. два множимо на сім буде чотирнадцять, п'ять множимо на три буде п'ятнадцять. Отримали дріб чотирнадцять п'ятнадцятих. три одинадцятих помножимо на дві перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. три множимо на два буде шість, одинадцять множимо на один буде одинадцять. Отримали дріб шість одинадцятих. чотири сьомих помножимо на п'ять третіх. На дріб обернений до дробу три п'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. чотири множимо на п'ять буде двадцять, сім множимо на три – двадцять один. Отримали двадцять двадцять перших. сім восьмих помножимо на п'ять перших. Дріб обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. сім множимо на п'ять буде тридцять п'ять, вісім множимо на один буде вісім. тридцять п'ять восьмих неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. тридцять п'ять подамо, поділимо на вісім.
Неповна частка буде чотири, в остачі буде три. Отримали дріб чотири цілих три восьмих. одна одинадцята помножимо на дріб, обернений до дільника, на тринадцять перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. один множимо на тринадцять буде тринадцять, одинадцять множимо на один буде одинадцять. тринадцять одинадцятих неправильний дріб подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо тринадцять на одинадцять, неповна частка буде один, в остачі буде два. Отримали дріб одна ціла дві одинадцятих. Одна ж одну шосту помножимо на дріб, обернений до дільника, на дванадцять п'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. дванадцять і шість можемо скоротити на шість. дванадцять ділимо на шість буде два, шість ділимо на шість буде один. Отримаємо чисельнику два, у знаменнику п'ять, дві п'ятих. Одну дев'яту помножимо на вісімнадцять сьомих, на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. вісімнадцять і дев'ять можемо скоротити на дев'ять. вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два, дев'ять ділимо на дев'ять буде один. Отримаємо дріб дві сьомих. сім дев'ятих помножимо на дріб, обернений до дільника, на двадцять сім чотирнадцятих. сім множимо на двадцять сім, дев'ять множимо на чотирнадцять. сім і чотирнадцять можемо скоротити на сім. сім ділимо на сім буде один, чотирнадцять ділимо на сім буде два. дев'ять і двадцять сім можемо скоротити на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять буде двадцять, буде один, двадцять сім ділимо на дев'ять буде три. Отримаємо чисельнику три, знаменнику два. три других дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. три ділимо на два, неповна частка буде один, остача буде один. Отримали одну цілу одну другу. Подамо натуральне число сім у вигляді дробу знаменником один. І помножимо сім перших на дріб, обернений до дільника, на вісім сьомих. Перемножаємо чисельники і знаменники. Можемо скоротити на сім. сім ділимо на сім буде один, сім ділимо на сім буде один. Отримаємо вісім перших або просто вісім. п'ять одинадцятих поділимо на десять перших. Подамо десять у вигляді дробу знаменником один. А тепер п'ять одинадцятих помножимо на дріб, обернений до дільника, на одну десяту. Перемножаємо чисельники І знаменники. п'ять і десять можемо скоротити на п'ять. п'ять ділимо на п'ять буде один, десять ділимо на п'ять буде два. Отримаємо чисельнику один, у знаменнику одинадцять помножити на два – двадцять два, одну двадцять другу. Ми виконали ділення. Номер чотириста тридцять дев'ять виконано.